Привіт! Все в нас добре. Дякую, що ви хвилюєтеся. Все добре, ніде ми, нічого з нами страшного не сталося. Просто такий насичені такі тижні, що на те щось, якщо чесно, не тільки знімати, а й робити щось вдома не було просто часу. Оце вперше зараз, 5 годин вечора, коли я приїхала додому, і оце вже подумала: так, треба щось, треба хоч щось вдома вже зробити, тому що, ну, це невиносимо. Тож займалася ото переоформленням машини. Їздила там же ж у ту ж Білу Церкву, я казала, по-моєму, чи ні, ну, це вже не пам'ятаю. Супутні тут питання дуже серйозні такі приходилося вирішувати, багато їздить і тому це. Потім Пасха там була. Відсвяткували Пасху ми, ну як відсвяткували, в суботу, із суботи на неділю якраз у нас у Івасика піднялась температура 38. Так що <laughs> на Пасху нам пощастило максимально. Получається, піднялася температура 38, різко почалися соплі такі до колін і температура. Я її збила, але так як я пообіцяла, що я поведу його в церкву, то таки взяла, розбудила зранку і повела з надією, що в дітей же ж така віра серйозна, що вони просто, ну от він вірив, що як його наш священник <laughs> це посвятить, покропить, як обільє водою, <laughs> то він зразу автоматично освятить його, так би мовити, то він зразу автоматично видужає. Ну, практично так воно і було, я хочу вам сказати. Я його розбудила на 5:30, ми поїхали в церкву таки, посвятилися, але ні в гості не ходили нікуди, ні гості до нас не приходили, бо ж таки захворівши, куди йти. Навіть до Сережкиних батьків ми не ходили, щоб випадково не принести якийсь вірус. Тоді він в понеділок ще й в школу не ходив, бо температури вже то не було, але насморк був дуже гарний. Ну, але зараз, слава Богу, все нормально. Постійно в русі, постійно ганяли, постійно все. І сьогодні такий насичений дуже досить день, і емоційно, і фізично знову приходилося їздити по справах. І оце на вечір тільки, можна сказати, я вперше за весь оцей час ось натягнула вже шорти <laughs> і типу приготувалася хоч щось вдома робити, тому що я вже так скучила за цією домашньою роботою, за оцею домашньою рутиною, що це взагалі, я не знаю. От для мене просто кайфуля, отако прокидатися зранку і нікуди не летіть, не бігти, не гнатися, не щось там оце ці головняковські оці питання важкі такі для Сприйняття просто. І мені просто хочеться просто вийти, отако, попити спокійно кави. Я не знаю, піти в якусь клумбу, щось построїть, щось порить. От для мене, от багато хто цього, напевно, і не розуміє, але для мене це така кайфуля. Я відпочиваю тоді душею. Коли я роблю щось фізично, я відпочиваю душею. І тоді то набагато легше. Тому що коли ти не відпочивши душею, десь там головою, то і заснути не можна, і спати не можна, і постійно в думках у таких ти знаходишся. Коротше кажучи, весь у цей час в таких думках я і знаходилась. Вчора ще умудрилась простудити око, а сьогодні така важлива була подія, треба було їхати. А я вчора вечором розумію, що в мене око прям закисає. І я вчора ввечері і сьогодні зранку бистренько закапала якимись там каплями, які знайшла в себе вдома. То начебто так нормально, слава Богу. Хоч я хотіла, щоб мене хоч вийшло попасти туди, куди я збиралася, куди мені треба було точніше попасти. Так що отаке, отакими справами займаємося. Це приїхала бистренько, натягнула ось шорти. Бистренько. Зараз ось вже в клумбі повиривала. У мене там в клумбі такий. У мене там в клумбі, в принципі, було не грязно, щоб типа грязно, щоб бур'ян. Оце єдина в мене там проблема, що в мене там оце ж оце непонятні оці рослини ростуть. Ех, ці ж. Ну, вони бур'ян, походу, тільки ж. Отой, що я показувала в минулому році, ще покажу. То оце єдине, що в мене там було, бо бур'яну ось отаке воно. Бо бур'яну, в принципі, в мене тут не було. Це отаку ось тут зараз покажу. Ось в цьому углі, оце повністю, оце оці ось. Бачите, ну це квіти засохші, пообривала трохи. <clears throat> Ось отака ерунда. Її вивезти просто нереально. Всі руки вже у цьому ж. Як він? Коротше, оце в цьому. Оце в цьому. Я забула, як він називається. Так, то я оце той угол прибрала. Я туди все-таки щось таке втулю. Можливо, щоб воно розросталося, щоб убивало трохи оце цю гадость. Бо це ужас. У мене там і під забором з тієї сторони воно. Так, в общем, клумбочка почала міняти свій вигляд. В общем, я її ще оце повитягувала, оце той бур'ян, який був. Потім взяла отаку наждачечку. Цією наждачкою прочистила повністю оце цю клумбу. Це цю клумбу я робила років 7-8 тому іще. Ну, вона дуже міцна. І дивіться, як вона стоїть уже. Ото, що єдине, що просто що вона лакована була, і в неї вже вигляду немає. Зараз поки що пофарбувала верх, але буду, ну, напевно, вже завтра буду другим шаром фарбувати, бо вже вечір на дворі.
І низ, ну, як я хочу зробити. Он там цілий склад. Ось це колись вольєр був, <laughs> як була собака велика. І тепер я хочу оцю всю зону довести до пуття. Оце все обробити. І там зробити, в принципі, склад, тільки зробити теж. Там в мене там і хмиз, воно, і фарби якісь. Коротше, все, що не нужне, все туди воно скидається постійно. То його тепер треба усе, ну, мішки якісь із цими, з банками. Коротше кажучи, то я оце все діло завтра вже повитягую. І хочу таки там для такого складу дуже хороше місце. Ну, для такого якогось, щоб діти туди не залазили, бо там заборона туди залазити. То я, в принципі, оброблю, напевно, зроблю так, щоб не було його просто видно візуально. Почіплю туди щось, не знаю ще що, ну щось почіплю. І буду оцю всю сторону зараз приводити в належний якийсь стан. Сірий колір. Сірий колір по тій причині, що я взагалі хочу повністю все зробити практично у сіро-білих тонах. Тому, ну, зараз я ще дивлюся. Взагалі-то я хочу низ білим зробити, але підозрюю, що якщо буде низ білий, то він буде дуже сильно маркий. Тому що і трава, і все. Ну, подивлюся. Я, в принципі, ось подивлюся, можливо, ось цю фарбу візьму і пофарбую, або візьму ґрунтовка в мене, до речі, є, бо я оце не покривала ґрунтом. Ну, можливо, я оці бочки покрию ґрунтом. Подивлюся, як воно буде виглядати, тому що сама оця сараюшка буде біла. Ну, а ця буде чорна, я так предполагаю. Коротше, в общем, дивлюся. А то вже оцей вазон приподняла оці квіточки, отакого підняла повністю. І отамого, куди достала, пофарбувала. Ну, там є місце не пофарбоване, але я з ним нічого зараз не зроблю. Ну і таку красоту я взагалі обожнюю. Оце це я хотіла б, щоб воно взагалі отут отакого розрослося, усе, отаку, отут, отут його. <laughs> Так що, отаке. А нарцизи ось подивлюся, може, але я, напевно, не встигну, як вони відцвітуть, не встигну знову їх пересадити в якесь таке місце, щоб вони мені тут наче не заважали. Бо я би хотіла по таким якимось засадити. Ну, будемо дивитися. А тим часом, поки я цим всім займаюся, мої хлопці, знаєте, що роблять? По-перше, сьогодні були на рибалці. Зловили, наловили риби знову, коротше, карасики і велику якусь рибьоху. І поставили на кострі варити юшечку. О, блін, вона вже там майже готова. Потім, поки вариться юшечка, вони пішли на город. Оного. І на городі садять кукурудзу. Сіють, точніше.
І треба вже буде і картошку, звісно. Коротше кажучи, ми відсаджуємо з цієї сторони ось кукурузу, бо в нас сонце найбільше з цієї сторони. Висаджуємо з цієї сторони, щоб отаку зробити тінь, отам, де картопля. І будемо отсаджувати з тої сторони. О, оцей забор <laughs> робимо. А во, то тут зараз поки що вони сіять, а туди будуть висаджувати розсадою. Дивіться, який горох пішов. Боже, вже на город треба вийти. Паскудно посходив, так? Да?
І посіяли ж, дивися.
Да?
Так, дуже зарані посіяли, диви.
Ну да. В минулому році як гарно посходив, дивись. Треба буде кудись досіяти таке. Треба ще купити цю селітру, да? Бо морози дали трошки воно на часник біду. Цибулька. Да, цибулька, дивлюсь, папулька прополов, поки мама у відрядженні їздить. А от часник ось, бачите, пожовтів. Ну, у нас вже таке було, то ми оце насипали оце цією селітрою. Хрещена давала. А обережно, ти ж не ставай. О, то ми засипали, виходить, і він позеленів тоді. Будемо якось рятувати. Редька, он дивіться. Це ж ми її посадили перед морозами, ото тими, якими вже, які там.
А коли ми будемо вже її їсти?
Але ми її накривали <clears throat> тою штукою. Ну, коротше, ми її накривали, виходить. Сережка накривав, то я надіюся, що, можливо, щось та буде. Це типа ранній такий варіант.
А давай витягнемо.
Ні, не треба витягувати. Там щось теж посаджено. Ну, там морква вся посаджена. А ото я не знаю, що то посаджено. Так, тут укропчик. О, укропчик почав сходити. Ось його диви.
Це укроп?
Да.
А що не мусор?
Бо він же ще маленький.
Ой, я витягнув його.
О, да, витягнув. Угу, молодець. Подивіться, як позацвітало. Це взагалі. І зараз, якщо знову мороз, то я не знаю, що там в травні передають якийсь мороз, то я не знаю, що то буде. <clears throat> Ну, коротше кажучи, я так розумію, що в нас встигла відцвістися персик. А абрикос, дивіться, непонятно, якраз цвів на морози. А от персик, в принципі, встиг. А я так думаю, вже він, бачите, який. Все. Що там буде, не знаю. Ну, бджолки наче літають. Боже, яка вже трава. Оце, звісно, взагалі. Це просто не можна ніяк покосити, бо треба поїхати бензин купити. <laughs> Ще не були готові до того, що воно так швидко вимахає. Так.
Черешня. Боже, ви бачили, як черешня моя зацвіла? Як я її обрізала? Я ж її так обпанахала, що це взагалі. Я думала, що взагалі з неї нічого не буде. І дивіться, і кажуть, що оце з цим обрізанням чогось я завжди думала, чим менше дерево, тим менше плодів. А воно, виходить, навпаки. Я її, подивіться, як пам'ятаєте, яка вона в мене тут була заросша. І яблунька. Ну, яблунька прям великими квітками. Це така класна яблунька, це взагалі.
Ти пробувала їх?
Да, пробувала. Дуже класно, зелені які яблучка. І вишенька теж зацвіла. Теж нормально. Гарненько так. Так. Картошка в нас там ще не вилізла.
Не знаю, не хочу поки відкривати, з неділі відкрию.
Не хочеш? Оце ж вона вже стільки в нас там сидить, давненько. Ще ж до морозів.
Да, ми перед морозами посадили її.
О, а вона ж типу 40-дневка.
По ідеї вже должна.
Должна була, да, я теж думаю, що вона должна була б вилізти. Але от бур'ян якраз да.
Диви, як бур'ян приходить, нічого не
От на бур'ян щось нічого не впливає. От бур'ян це, звісно, ще та історія.
Ну, чому?
Так, ну, отакого. Все, пройшлись по хазяйству. Зараз піду подивлюся, може ще те покрашу. Та я, в принципі, його можу сірим наче покрасити, а тоді, якщо мені не сподобається, то білим покрасити.
Ко?
А свою клумбочку.
Ага.
Ні, я хочу заглянути. Я таки заглянула. <laughs> Таке хочу заглянути. Ну вже ж скільки время просто пройшло. А тут так зараз відкриваю, а там тільки бах і картошка цвіте. Правда, вона ж ця із цих, що не цвіте. А, ні. О, знайшов.
О, є.
Акуратненько, давай тако заглянемо.
Ух ти ж йо!
Ух ти, да.
Є?
Да, бур'ян такий, що ой, ё-моё, ніфіга собі.
Картопля.
Нема.
Картоплі нема. Подивися, який бур'ян.
Йо.
Блін, її треба відкривати і цей бур'ян убирати. Нічого собі.
Я оцього. Купить може гербіцид та покропить. Картоплі немає. І оцей. Там є 3-5 сантиметрів.
Це взагалі. О, блін, добре, що ми хоч відкрили. Да, точно.
Вань, Вань, не відкривайся.
А вдруг там краще?
Біля?
Та все, треба точно, поки картопля не вилізла, треба покропити. Нічого собі.
Картопля!
Де? Ага. Не, не лізь, не лізь, Ванюш. Так. Ну все.
Давай, я доварю.
Рибка жариться.
Красота.
Ага.
Свіженька сьогодні наловили.
Да. Після обіду наловили, зловили карасів і одного амурчика.
Ух ти що.
Все, воно ще не підходить.
Включи.
Що там тебе?
Процес.
Блогер мій. <laughs> Так, поки блогер тут щось знімає, да, вони ще ж карасики вже ж зловили, то вирішили ще на кострі ще пожарити. Отакі красавчики. А я таки що? Таке я докрасила сірим. І ви знаєте, і не пожаліла. Дивіться. Отако виходить. Я вже навіть почала воно рамку воно фарбувати теж сірим, але просто зупинила чисто рамку, воно пофарбувала, тому що треба, а там воно позапліталося всяке оте ще воно сухе, прям заплетене таке. То треба його звідти, виходить, прибрати. І, скоріше за все, взяти балончика і балончиком оце цю сітку пофарбувати, бо то я можу довго його фарбувати там. Так що поки що так, але ж красивенька така, красивенька таке, ой, такі нарцизики красивенькі, оті квіточки це взагалі. Все, будемо, надіюся, завтра все буде добре із часом. І завтра буду доробляти. Оце у мене фарба на те все є, оце ж треба буде сірий балончик на сюди. <laughs> Отак. Так. Та й, напевно, будемо вже скоро і вечеряти. Я так бачу, юшка вже зварилася. У бесідки вже будемо вечеряти. Яка тут у нас юшечка. Боже. А, юшка із білим амуром. Ух, який запах. Це взагалі клас. А, все. Так, і наша вечеря як наслідок. Отака рибка смажена, тостики, отака варена, отакий Івасяндрик і
Кого?
І булька.
отака класна навариста юшечка. Оце вечерька, ге?
Кого должны цілувати?
Кого цілувати?
Рибака.
Фу.
Це типа я.
Типа я вас? <laughs>
А хто ловив таку рибину?
Типа я.
А що це Ванька вловив?
Да.
Ну да.
Оцього сома?
Ну да. Мама, це не сом.
А що це?
Білий амур.
А, білий амур. Тю, а що я вже розказала всім, що це сом? Ну, це білий амур. Коротше. <laughs> Була недостовірна інформація. А, то це на твою оце клюнув?
Да.
Ну да.
Ого, нічого собі, який рибак года.
Він дотягнув до берега.
Папа дав спінінга і цешком.
Вона почала, ой, тікати.
Щось полетіло.
Ага.
Та Ванятко взяв сачка і сачком хопа її.
А, да?
Да.
Та нічого собі, який чемпіон, диви. Рибак.
Ну то да.
Всього смачного.
Дякую вам теж. О.